Про відважного воїна, успішного полководця, мудрого правителя, щедрого мецената, об'єднувача нації, князя Священної Римської імперії, талановитого поета і романтичного коханця, про людину, іменем якого московити 200 років називали усіх борців за волю України і якого вже 4 століття щороку проклинає РПЦ, про гетьмана Івана Мазепу, а іще про його нащадків із 54-ї окремої механізованої бригади ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, значить ви просто не знаєте історії Івана Мазепи. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. Саме мазепинцями московити раніше називали усіх українських патріотів. Це іще до відомих на увесь світ петлюрівців і бандерівців. Але чому? І що ж, окрім назви польового кашкета, об'єднує Івана Мазепу з воїнами 54-ї ОМБр? Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. У минулих випусках ми вже говорили про творця нової козацької України Богдана Хмельницького, наступники якого, на жаль, не змогли зберегти і примножити його здобутків. І тому новостворену державу роздерли між собою Москва і Варшава. Цей період відомий нам як руїна, яка тривала майже 50 років. А тоді прийшов він і виправив це. Як казали потім в народі, від Богдана до Івана не було гетьмана. Іван Степанович Мазепа Колединський народився на Київщині у родині покозаченої шляхти. У них тоді навіть герб свій був. Отакий. Нічого не нагадує. Вчився у Києво-Могилянському колегіумі та провідних університетах Європи. Слухав лекції з теології, права, медицини і так званих вільних мистецтв. А іще вивчав артилерію. Зараз таким, певно, уже нікого й не здивуєш, але Мазепа знав аж 7 іноземних мов. Окрім української, він вільно володів російською, польською, латиною, італійською та німецькою. А іще говорив татарською та французькою. Нічогенький такий набір. Беру свої попередні слова про не здивуєш назад. Після навчання батько вислав майбутнього гетьмана до Варшави, бо мріяв про велику кар'єру для сина при королівському дворі. Іван навіть став повіреним короля у дипломатичних зносинах, але зрештою при польському дворі не прижився і перейшов на службу до лівобережного гетьмана Петра Дорошенка, разом з яким трохи повоював проти тих самих поляків і турків. Наприклад, у 1672-му успішно захищав Крехівський монастир на Львівщині, де став героєм оборони. Чернігівський літопис описав це так: «Сам залога Іван Мазепа з рушниці багато турків трупом положив, за що вельми розгнівався хан і велику громаду війська татарського і турецького добувати Крехова послано». Згодом Мазепа потрапив у полон до запорожців Івана Сірка. Той передав його ворогу Дорошенка, гетьману Лівобережжя Івану Самойловичу. Освічений і досвідчений бранець справив на поневільників таке враження, що був призначений військовим осавулом. Це щось на зразок міністра внутрішніх справ, якщо сучасною. Але коли у 1687 році фаворит московської цариці Соф'ї князь Василій Голіцин провалив похід на Крим, то призначив Самойловича цапом-відбувайлом. Його звинуватили у зраді і зв'язках з кримським ханом, арештували і заслали в Сибір. Новим гетьманом Голіцин наказав обрати Івана Мазепу. Мазепа був маловідомим і небагатим колишнім полоненим, тож <clears throat> Скаль вирішив, що він стане ідеальним знаряддям в руках Кремля. Ну а щоб Мазепа і в майбутньому не зірвався з гачка, Голіцин змусив його підписати так звані коломатські статті. Гетьману забороняли призначати старшин, а старшин зобов'язали доносити на гетьмана. Заборонили вести закордонні справи, включно з торгівлею, натомість наказали відкрити кордони з Московією і сприяти змішуванню населення. У гетьманській столиці Батурині розмістили московський гарнізон. Але Голіцин не вчився на помилках і тому влаштував новий похід на Крим. І знову невдалий. Тепер настала черга Мазепи стати зрадником і винуватцем, тому його викликали до Москви. Іван підкорився і приїхав. Правда, привів із собою ще кількасот найвірніших козаків, а усьому своєму війську наказав вийти в похід і отаборитись біля старого кордону Московії. У Москві тоді саме пересварилися царівна Соф'я з уже підростком, тобто підлітком, цуценям Петром. Я сказав цуценям? Цареням. Стрільці і найманці вичікували, а Мазепу почали перетягувати на свій бік обидві сторони. Ну, а Іван нікуди не поспішав, тому просто чекав, поки сторона переможець, у цьому випадку Пьотр, розцінить його очікування як лояльність. Ну а Пьотр затвердив його на гетьманстві і підписав нові статті, московські. Вони були трохи вигіднішими за колишні статті, коломацькі. А саме, ніяких призначень і розподілу земель без волі гетьмана, підтвердження реєстру на 30 тисяч козаків та збільшення видатків на гвардію, сердюків, повернення гетьманських акцизів на горілку і ще низку товарів, та дозвіл на зовнішню торгівлю, виведення московських військ із міст, а іще встановлення митниці на кордоні з Московією, щоб не шастали.
Це була перемога. Іван Мазепа пробув гетьманом найдовше – цілих 22 роки. Захищав права козаків і селян, різко посилив добування і обробку металів, побудову млинів і фабрик та виробництво тютюну, вибухових речовин, поташу і горілки. Горілка тоді була такою собі українською нафтою, яка давала 300-400% прибутку на експорті до Московії. До цього монополію на споювання своїх підданих мав цар, тому горілку там досі називають казьонкою. Чи не вперше в історії Україна отримала прибутковий бюджет і відбувся справжній будівельний бум. Чули про козацьке бароко? Напишіть у коментарях. Його перша назва – Мазепинське. Золоті куполи та перебудова давніх Софійського і Михайлівського соборів та Києво-Печерської лаври – справа рук Мазепи. А іще він збудував чи відновив аж 200 церков, 47 із них власним коштом. Також Мазепа інвестував в освіту і книговидавництво. Могилянка при ньому стала академією і йменувалась Могило-Мазепинською. А іще влаштував справжнє виробництво української артилерії у Глухові. За такі свободи гетьман допомагав Петру у війні проти турків. Щоправда, після звільнення Приазов'я заселив його козаками, профінансував і підтримав повстання проти поляків на правобережжі і тоді став гетьманом обох боків Дніпра. Коли цар Пьотр почав війну проти Швеції, Мазепа намагався допомогти. Коли ж шведський король Карл XII пішов на Москву через Білорусь, Пьотр влаштував там випалену землю, самостійно палив цілі міста і припаси, щоби шведам і їхнім коням не було чого їсти. Відома російська тактика. Почався голод, а за ним чума. Те саме Пьотр наказав зробити і Мазепі на Стародубщині. Коли ж гетьман натомість попросив повернути для оборони козаків або хоча б московитів, цар відмовив, написав: «Жодного солдата не можу вислати». Тобто не лише кинув свого підданого на призволяще, а й наказав підпалити свою ж країну. Сам Мазепа міг би втекти до Москви, його б там прийняли, але він обрав інший шлях – усією країною втекти від Москви, яка вже неодноразово показала себе як зрадниця. Ослаблені залишки війська разом із союзними шведами надії гетьмана, на жаль, не виправдали. Війну було програно, а старий гетьман виїхав до Валахії, де й помер. Фізично, але неодноразово повертався у легендах. Наприклад, конкурент Мазепи при польському дворі Ян Пасек вигадав побрехеньку, що козак мав роман з вельможною князівною, чоловік якої піймав Івана і голого відправив на смерть у степ на спині коня. Дивовижно, але ця романтична історія не лише не зганьбила гетьмана, а й прославила його. Цей трагічний образ став предметом творів найвідоміших митців Європи. Цар Пьотр наказав своїй РПЦ проклясти Івана. Вони, звісно, послухались, але от біда, це прокляття не визнала жодна православна церква цивілізованого світу. Повернувся Мазепа і зараз, уже у сучасність. Його ім'я отримав новозбудований флагман українського флоту. Його прізвищем зветься польовий кашкет українського воїнства. А іще у травні 2020-го 54-та механізована бригада сухопутних військ ЗСУ отримала собі в оборонці гетьмана Івана Мазепу і продовжила бити окупанта, гордо несучи на собі його символи. На шевроні бригади герб гетьмана. Ну а гасло «През шаблі маєм право» – уривок із його вірша. Нуте врагов, нуте бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте, нехай вічна буде слава, що през шаблі маєм право. Переконаний, що вже дуже скоро на честь воїнів Мазепи сучасності складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.